Робимо передпродажну підготовку на новенький Cyclone дві тисячі двадцять п'ятого року. Загалом хочеться відмітити, що двадцять п'ятий рік він трохи кращий за двадцять четвертий за рахунок того, що тут вже шиманівські шатуни йдуть джі ар ікс, вони значно легше, ніж Провіл, тобто сам вельчик буде десь легше на декілька, там, ну, грам на двісті точно легше, бо, бо ці шатуни, я знаю, що набагато легше, ніж Провіл. І каретка, звісно, шиманівська, вона набагато якісніша, вона буде довше ходити. До речі, кстати, до речі, шиманівську каретку можна і на провілівські шатуни ставити. Я собі так зробив на своєму бойовому контрійному велику. Так, поїхали далі. Стосовно предпродажної підготовки і взагалі, які нюанси є саме в двадцять п'ятому році. Значить, дивіться, у нас покришки В Т Б вже йдуть сорок п'ять. Угу. Я навіть зараз не буду дивитися, але по пам'яті я наче пам'ятаю, що там мають бути, на минулих були сорок другі. І також був е, по центру протектор, ну приблизно якось цей боковий, да? Тобто такі крупні квадрати були, а зараз такі, такі маленькі, там прям, прямокутники, квадратики. Взагалі, от, чесно скажу, я багато покришок тестив, і мені дуже подобається такий дуже мілкий протектор. Він круто тримає, от як коли от, е, в лісі іде укатана тропа і сипучка така, да, коли ґрунт як бетон. Ось саме такий мілкий протектор, він набагато краще тримає. Ну, звісно, має бути на асфальті також накат біль, е, більш крутіший. І, ну, взагалі я вважаю, що оця покришка краща, ніж на минулому велосипеді. А по нюансах? По нюансах, значить, дивіться. У нас невеликі зазори за рахунок того, що втулили більшу покришку, дуже маленький зазор між пір'ям. І якщо брати до уваги торсіонну жорсткість, жорсткість, ну ви бачите, да? Тобто, коли при поворотах у вас буде е, гуляти колесо, ну як гуляти, тобто прогибатися, відгибатися від навантаження, від поворотів, то якщо у вас погано протягнуті шпиці, ну, я не назову ось цю збірку зараз, яку вам показую, що це там погано. Для, взагалі для заводу це окей. Це, до речі, дуже непогано, це норма. Ось, це, це, це реально добре. Але потрібно набагато краще, тому що якщо так і залишити, то при поворотах буде чіпляти перо. Ну, це, як би сказати, не те, щоб типа трагічно або критично, але, ну, має бути все ж таки краще протягнуте колесо для такого зазорчику, або менше по, по ширині поставлена резина. Тому а, зараз це був чорновий варіант зборки в мене. Ну, і, в принципі, перше прев'ю, навіть там не дивився комплектацію, все по пам'яті, по пам'яті, бо я багато цих вельчиків тримав в руках, збирав, і взагалі Cyclone G S X – це легенда, гравійна легенда в Україні.
А, так, подивимося далі. О, що я ще помітив, так це е, ручки, так, гальмування, перемикання, е, дуали, як їх називають. Е, Це у нас іде також джі ар екс, але е, в нас же ж нема переднього перемикача тепер. І за рахунок того, що, до речі, нема переднього перемикача, це ще десь мінімум двісті грам. Коротше, новий Cyclone GSX легше десь грам на чотириста, може навіть чотириста п'ятдесят за рахунок шатунів і того, що немає перемикача. Ну, десь так. Мінімум триста п'ятдесят, максимум десь чотириста п'ятдесят грам ми скидуємо за рахунок цього. Це дуже-дуже приємно. І безпосередньо самі дуали, дуальчики, да? Ось ми бачимо, вони новіші йдуть. Це або новіша модель. Блін, не хочеться показатися типу на професійну людину, але чесно, ну хочеться все як перший погляд, да? Вони набагато м, приємніші в руці. От, от під палець оцей прийомчик, да? І ти коли тримаєш, блін, от ергономіка набагато краще, ніж на минулих дуалах. Реально краще. І це також плюс до двадцять п'ятого року. По дизайну скажу, що я задоволений дизайн, дизайном минулого року. Ось в цьому році в два кольори. Це оцей хакі, ось GSX в такому самурайському стилі надпис. Ну, прикольно, в принципі. Ну, мені і до минулого, минулорічної моделі також питань не було. Але, блін, ну, враховуючи те, що така комплектація, да, звісно, він дорожчий став за рахунок комплектації, плюс там, ну, зрозуміло, що все дорожче навіть в доларах. Ну, не будемо про погане, будемо про хороше. Це нова модель Cyclone GSX двадцять п'ятого року. Зараз я на неї зроблю предпродажечку, підтягну шпиці, перевірю перемикання, гальма, коротше, все зроблю як треба. Ну і скоро він поїде до свого нового власника.